Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося, що у нас сьогодні руни скажуть щодо енергетичного наповнення вашого сьогодення. Так, ну, тут ситуація наступна. У нас Ансус руна вказує на те, що у вас буде якесь надходження інформації важливої для вас, спілкування з важливими вам людьми. Для когось це принесе гроші, матеріальні якісь блага. Так. Вищі сили з вами, вони вас підтримують в усьому. Самопочуття у вас на високому сьогодні рівні, енергетичний баланс гарний, здоров'я, все у вас сьогодні буде, ну, в когось, можливо, було погіршення стану здоров'я, так от воно покращиться, а в когось просто сьогодні буде такий приплив енергії. Якщо ви жінка, ви будете флюїди жіночності просто посилати навколишнім. Ваша чарівність буде просто зачаровувати будь-кого. Так. Щось, можливо, в сім'ї, тут в перевернутому положенні випала руна Отілія. В сім'ї, можливо, якісь десь можуть програтися непорозуміння. І руна Турісас, вона завжди виштовхує ось такі позиції до дій, до рішень. Так от, зараз вона поки що лагідно до вас сьогодні ставиться, але нагадує вам, нагадує, ситуації будуть вам нагадувати, що треба щось вирішувати. Напевно, вирішувати в сімейному саме плані, тому що тут щось, тут якийсь є перекос енергії, все інше у вас сьогодні буде чудово складатися. Ось тут є така якась проблема, на яку потрібно звернути увагу, поки вас ще ось таким чином не штовхнули, а поки легенько нагадують лагідно. Так от, прийміть до уваги ось такі поради вам від рун на сьогоднішній день. Благословенного вам дня, світла, радості, добра, миру та гармонії.